Всім привіт! Починаю знімати нове відео, нову вертикаль свою, 12 красунях. І так виглядає мій перший лист. Його я вишила за 11 днів. І я все думала, до чого тут ця лінія. І потім до мене дійшло, що це сходинка. І вже тоді йде як порожик, то тут ще буде вимальовуватися як інша сходинка. Тобто це буде, ну, як балкончик, да, отой знаменитий, а це будуть це сходинки. І ось такі у мене, я вважаю, що це півонії, розцвіли півонії, і буду продовжувати вишивати далі. Зустрінемось з другим відшитим листом схеми. І мої 12 красунь я все-таки встигла дошити лист схеми. І всього за цей місяць я вишила 11 600 хрестиків на красунях. І поки такі невеличкі в мене досягнення. 17 червня я вишила ще один лист, це вже четвертий лист, 12 красунь. І мені ще залишиться один, і в мене буде готова вертикаль. Вишилось воно в мене за тиждень. Ось така краса, ще одна красуня. Одна закінчена, ще одна виглядає. 29 квітня, і я закінчила вишивати ще один лист. Тим самим закінчила вертикаль. І мені залишилося ще дві красуні вишивати, і робота буде завершена. Всім дякую за увагу і до скорих зустрічей!